Господарі, мої вітання. Доки мої зайняті справами, зараз попробую копнути кам'янською копачкою цибулю ріпчату. Августа сорт, той, що я весною купував, він трішки не дотягнув, але не дотягнув по той причині, що спека. І ще в мене є таки один погляд на це, але то вже будемо розбиратися по ходу. Врожай оце ось отакий, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Отакої багатенько, я думав, що її менше буде. Ну і, звичайно, дріб'язкової, це спеціально для мене. Я їм як райське яблучко. Ось із ципками, із дутками, за такими. Щось мені казалося, що її було більше, можливо, її обламали мої господарки вдома. Що я почав оце передивлятися, дивлюся, що їх практично нема. Ну це й добре. Так, отут з краю вибрали, щоб заїхати можна було. Так, оце капустину приткнули. Річ в тому, що планували копати її, вибирати, вірніше, вручну. По той причині, що між нею понасаджували то кавунів, то ще чого-то. Ну, вон, бачите, росте. Щось незрозуміло. Так що, оце у нас таке ось. Так що зараз я розверну, тут рядочок пройду, потім подивлюсь, як мене не проженуть разом з мотоблоком. Можливо, через рядочок ще один пройду. Ну, то вже буде потім, спочатку попробую, можливо, нічого й не вийде. До речі, треба буде переналаштувати, бо під, підкопували сіянку, тут дещо повибирали, дещо позалишалося. Переглянути треба, грабельками пройти. З сіянкою в цьому році, я не знаю, як там у кого, в нас проблема дуже таки серйозна. Ну, запекло. Запекло дуже сильно, але нічого. Вже ж яка буде, подивимося по фіналу, скільки її вродило. Ладно, рушаємо.
Фух, пил хай розвіється. Ай, мокрий весь. Спека сорок п'ять. Що я вам хочу сказати, що копати можна. Одне єдине, що в мене посаджені на тридцять сім міжряддя, з даними колесами не виходить. Як варіант, ну, знову ж таки, планую садити своєю. У мене там тридцять п'ять мінімальне, ну тридцять п'ять сорок у мене леміх копачки, нічого не вийде. Я до чого веду, що часник у мене захований на сім сантиметрів, і я коли їздив, я ходив по... А ось ще прогавили. Сіянки трішечки не назбирали. Ага, і он де пропустили. Ладно, то, то добре, що врожай <laughs> більший. Часник у мене був посаджений на глибину до десяти сантиметрів. шість-сім десь отак. Е, був посаджений не саджалкою. Ця культура цибуля ріпчата посаджена саджалкою. Посаджена, як на мене, навіть глибше, ніж там, де я садив не саджалкою. Ну, вийшло, мабуть, що за зиму піднялась цибулина там, на, на тій ділянці. Але був забіг в вологому ґрунті з ранньої весни, і цибулька набагато крупніша. Ну, це уся, уся з дев'яносто відсотків товарна цибуля, тобто та якраз, яка мені подобається. Ну, та теж велика, гарна, але е, знову ж таки, якщо для великої сім'ї, то в принципі велика цибулина нормальна. Якщо для середньої, вже велика буде занадто. Якщо в сім'ї живе два чоловіка, там, чи студенти, чи пенсіонери, то для них цибулина велика вже <laughs> буде розкош. Чому? Тому що її треба буде різати, ділити навпіл.
зберігати, а все, що надрізано, все воно пропадає. Ось. Це так. Стосовно міжряддя, не знаю, подумаю, як можна буде обдурити, можливо, десь якісь варіанти прорахую. Ну, я так прикинув, що можна садити стрічковим способом два рядка, але тут уже тепер не вийде. Чому? Хоча, ну, погляну на свою саджалку, можливо, і вийде поруч два рядка. Ну, я думаю, що ні. На тридцять сантиметрів, в принципі, може, але ж доглядати тоді доведеться вручну. Вручну ніхто вже не доглядає, одне єдине, хіба що може гербіцидом прогнати. Але ж тоді навіщо вдома вирощувати, можна його і купити. Ось отак. Ну, що по врожаю? Ну, оце ось. Не знаю, скільки там сто, сто десять, мабуть, грам. А це, ага, ось, бач, з дудочкою насінневий. А це для мене нормальні цибулинки. Це нормальні. Це вже замаленько, але краще, ніж <laughs> ось таке. Ну, найкращий варіант це для мене особисто. Це така цибулинка, її порозрізав, навпіл з'їв із салом. І душа радіє. Ось де ще така сама. Що, вродила? Вродила, то й добре. На цьому, власне кажучи, буду я завершувати. Ці рядки, я так дивлюся, тут понасаджували всякої всячини між рядками. Між цибулинами, верніше. Доведеться вибирати вручну. І там буде і ті огірки посаджені, і кавуни, дині, я дивлюся. Так що далі копати не будемо. Планував я одне, но нічого, виберемо вручну. Веселіше буде, згуртованіше. Дякую, друзі, на все добре, бувайте здорові. Ще з вами побачимось. Все буде.